Книга Повторення закону, глава 10. Того часу сказав був до мене Господь: витиши собі дві кам'яні таблиці, як перші, та й вийди до мене на гору, і зроби собі дерев'яного ковчега. А я напишу на тих таблицях слова, що були на перших таблицях, які ти побив, і покладеш їх у ковчезі. І зробив я ковчега з акаційного дерева, і витисав я дві кам'яні таблиці, як перші, та й зійшов на гору, а обидві таблиці в руці моїй. І він написав на тих таблицях, як перше письмо, 10 заповідей, що Господь говорив був до вас на горі зсередини огню в день зборів. І Господь дав їх мені. І обернувся я, та й зійшов із гори, і поклав ті таблиці, що зробив, до ковчегу. І були вони там, як наказав був Господь. А Ізраїлеві сини рушили з Беероту Яаканових синів до Мосери. Там помер Аарон і був там похований, а священиком став замість нього його син Елеазар. А звідти рушили до Гудгоди, а з Гудгоди до Йотвати, до краю водних потоків. Того часу Господь відділив був Левієве плем'я, щоб носило ковчега Господнього заповіту, щоб стояло перед Господнім лицем, щоб служило йому, і щоб благословляло його іменням аж до цього дня. Тому не було Левієві частки та спадку з братами. Господь він спадщина його, як промовляв був Господь Бог твій йому. А я стояв на горі, як за тих перших днів, 40 день і 40 ночей. І вислухав Господь мене також цього разу. Не захотів Господь погубити мене і тебе. І сказав був до мене Господь: устань, іди в похід перед народом, і ввійдуть вони, і посядуть той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм. А тепер, Ізраїлю, чого жадаєш від тебе Господь Бог твій?
Тільки того, щоб боятися Господа Бога твого, ходити всіма Його дорогами і любити Його, і служити Господові Богу твоєму усім серцем твоїм і всією душею своєю, виконувати заповіді Господа та постанови Його, що я наказую тобі сьогодні, щоб було тобі добре. Тож належить Господові Богу твоєму небо і небо небес, земля і усе, що на ній. Тільки батьків твоїх уподобав Господь, щоб любити їх, і вибрав вас, їхнє насіння по них, зо всіх народів, як бачиш цього дня. І ви обріжете крайню плоть свого серця, а шиї своєї не зробите більше твердою. Бо Господь Бог ваш, Він Бог богів і Пан панів, Бог великий, сильний та страшний, що не подивиться на обличчя і підкупу не візьме. Він чинить суд сироті та вдові і любить приходька, щоб дати йому хліба й одежу. І будете ви любити приходька, бо приходьками були ви самі в єгипетськім краї. Господа Бога свого будеш любити, йому будеш служити, і до нього будеш горнутись, а йменням його будеш присягати. Він хвала твоя, і він Бог твій, що з тобою зробив був великі та страшні діла, які бачили очі твої. 70 душами зійшли були твої батьки до Єгипту, а тепер щодо численності Господь Бог твій зробив тебе, як зорі на небі. Амінь.